Пасічник Ігор з сумом оглядає свої вулики. Довкола них мертві бджоли.
Інші вулики, ситуація та сама. Значить, на дні дуже багато мертвих бджіл, дивіться.
Падати додолу комахи почали 18 квітня. Селяни твердять, сталося це після того, як на полях з'явилася техніка агрофірми, яка вже давно зажила на Рівненщині недоброї слави.
Моє припущення, що це сталося після обробітки полів компанією «Акріс Агро».
Поля в селі Пустомити Гощанського району в оренді у фірми «Акріс Агро» знаходяться вже давно. Минулими роками селяни помічали, що в період обробки землі жовтіло листя на деревах, хворіла часом і худоба. Проте до таких наслідків вони були не готові.
Щоб бджоли так загинули, це в нас перше. У нас до цього часу кукурузи не сіяли, сіяли сою. А цього року перший рік кукуруза, і оце загибель почалося. Це ще не почалося. Почалося це все. Кропіння це, я не знаю, скільки раз за рік воно все буде це відбуватися.
Люди налякані, адже цього разу потруїлися і діти.
Юля і Лія, якій 16 і 13 років, відчули тошноту, відчули, що їм паморочиться голова, темніє в очах. Старша дочка навіть сказала: "Мама, я напевно помру".
В лікарні дітям діагностували отруєння невідомою речовиною. Відтак довести, що проблеми із здоров'ям виникають саме через гербіциди, дуже складно. Вже котрий рік селяни просять керівництво «Акріс Агро» заздалегідь повідомляти про обробку землі. Ті на контакт йти не поспішають.
Немає в нас діалогу, чомусь не виходить. Наскільки ми писали, у нас є рішення сходу з села, в якому ми просили їх, коли вносите добрива, щоб ви повідомляли нас, повідомляли жителів. Ну, торік один раз повідомили, в цьому році ніхто нас не повідомляв.
Ми зв'язалися з керівництвом «Акріс Агро». Там свою провину заперечують і не радять робити поспішних висновків.
Ми вносимо це, ну це абсолютно може бути не пов'язано з цією загибелю. Для цього і створюється комісія, для того, щоб встановити істину. От буде істина, готовий коментувати. На сьогоднішній день я не бачу вини своєї компанії в тому, що загинули бджоли.
Хто ж труїть людей, бджіл та тварин, вже з'ясовує спеціально створена комісія з числа чиновників та фахівців. Між тим, селяни обіцяють, якщо «Акріс Агро» буде і надалі кропити їх небезпечними гербіцидами, будуть вдаватися до більш радикальних методів, адже від їхніх дій страждають усі 5 сіл Малятинської сільської ради.
Один спосіб, я кажу, що нам треба всім організувати і не пустити їх на поле із хімією. Оце один наш виход.
Тетяна Климчук, Оксана Пицька та Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».